Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо неймовірний поєдинок. Ну, як розберемо, точніше, я зроблю прогноз на даний поєдинок. Повертається у нас Ліга Чемпіонів УЄФА, одна восьма, Парі Сен-Жермен, Мюнхенська Баварія. Ну, звісно, що це вже якесь класико, я б так би його називав би. Тому що за останні роки це, ну, доволі таки, звісно, що принципове протистояння, найкраща французька команда проти найкращої німецької команди. Ну, давайте, давайте все по порядку, згадаємо історію, і тут навіть пригадувати я і не буду, тому що ви всі пам'ятаєте фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, не також це і було давненько. Це було, ну, ну знаєте, <clears throat> ну, всього лиш два-півтора роки тому назад. Ну, всього лиш два роки тому назад. Півтора роки тому назад. Два, два роки і півмісяця тому назад. Підопічні на той час Томаса Тухеля проти підопічних на той час Ханса Дітера Фліка зустрічалися між собою. Ось ці команди, Парі Сен-Жермен та Мюнхенська Баварія, вони зустрічалися в фіналі Ліги Чемпіонів. Тоді Мюнхенська Баварія мінімально, але переграв Парі Сен-Жермен і забив Кінгслі Коман. Кінгслі Коман, який взагалі народився у Парижі, Кінгслі Коман, який грав у Парі Сен-Жермен. Ну, <clears throat> в молодіжній команді Парі Сен-Жермен. Підопічні Кристоф Галтьє, ну, на той час ще був інший тренер, але тим не менш не повірили в Кінгслі Комана. І зря, як говориться, тому що саме Кінгслі Коман забив у ворота підопічних Кристофа... Ой, підопічних Томаса Тухеля. І так, йдемо далі. Далі в нас іде, значить, те, що Баварія виграла. Але не тут то, звісно, що не пройшло і року, як ці команди зустрілися, але на цей раз вже в сезоні дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один, чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Вони також зустрічаються між собою. І що ви думаєте? Тепер же підопічні вже Маурісіо Почеттіно, але виграють Мюнхенську Баварію на Альянц Арені три два. Так, вони поступаються у Парижі нуль один, але все одно вони проходять німецький гранд. І таким чином вони все-таки зробили реванш, що можна сказати, браво Парі Сен-Жермен. І ось знову <clears throat> це класико, і хто тепер? Тільки це вже одна восьма. Ну, це матч, я ж кажу, це фіналісти, вони виходили в фінал, тут вони в одній восьмій будуть битися. <clears throat> Взагалі, підопічні Кристофа Галтьє могли цього ізбежати, як говориться, якщо б вони зайняли перше місце, а не Бенфіка це зробила. Але що мають підопічні Кристофа Галтьє, то мають. І підопічні Кристофа Галтьє, ну, відверто не пощастило, тому що, ну, міг, ну, допустимо, ну, навіть випасти, ну, скажімо, навіть, о, ну як, ну давайте, ну той таки Наполі, хоча навіть не знаю, можливо, знаю Наполі, ну тим не менше. Ну добре, міг випасти Айнтрахт, до дну, ні, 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 не Айнтрахт, Тоттенхем Готспур міг, так, ну допустимо, так, ну також, я вважаю, тут підопічні Кристофа Галтьє були фаворитами, так. Це, ну, а так, Мюнхенська Баварія, хоча міг і Манчестер Сіті бути, ну, знаєте, тут, тут же сам, самі підопічні Кристофа Галтьє винуваті, що посіли друге місце. А тут Наполі, Тоттенгем, в будь-якому разі П С Ж було б важко, але проти Баварії, що Мюнхенська Баварія фаворит. Звісно, що Мюнхенська Баварія фаворит цього поєдинку, і це не тому, що там я, я там критикую Парі Сен-Жермена, а тому що у підопічних Кристофа Галтьє зараз криза, вони вже поступилися, ну, без шансів Марселю два один. Сьогодні вони поступилися один три Монако, і до того вони на морально-волевих виграли в Тулузи два один. Вони виграли в Тулузи. Тобто П С Ж виграв у Тулузи два один. Тобто на морально-волевих П С Ж виграв у Тулузи два один. Так. Тулуза це, друзі. Тулуза це дуже сильна команда. Тому давайте поставимо Тулузі лайк. Тулуза відверто дуже сильна, симпатична команда. До того підопічні Кристофа Галтьє виграли в Монпельє три один. Ну, непогано, так? Але до того була нічия, допустимо, з Реймсом. Була поразка від Ланса, так? Тобто десь непереконливо вони грають проти, ну, навіть своїх конкурентів. Вони поступилися Лансу і Марселю, і Монако. Ось вам, будь ласка, шановні. Тобто вони всім своїм конкурентам програли. <clears throat> Але йдуть на першому місці все одно. Причому там на даний момент там сім балів вони відриваються від другого Монако. Тому, звісно, що... <clears throat> Тому якось так, вони в кризі. Мюнхенська Баварія навпаки, так, у них була нічия з Лейпцигом один один, з Кельном один один, з Айнтрахт Франкфурт один один. Але потім підписали якось Жоао Кансело, виграли Майнц в Кубку Німеччини нуль чотири нуль вони не виграли в чемпіонаті, виграли чотири два Вольфсбург. Сьогодні вони виграли Бохум три один. Тобто, <clears throat> Тому так, щось у мене. Так, тому якось так. Тому якось так, мої дорогі друзі. Ну, чесне слово, тобто, ну, напрошується фаворитизм Мюнхенської Баварії. До речі, ось тут така статистика личних зустрічей. Ну, тут тотальна домінація Баварії. З п'яти поєдинків мюнхенці виграли чотири рази, парижани лише один. І то ця перемога була ну така важка, ну, чесне слово, Бог помилуй, там тридцять ударів було в Мюнхенської Баварії, тридцять. У підопічних Маурісіо Почеттіно на, на той час було лише шість ударів. Ну це якась фантастика, як вони тоді виграли. Але фінал Ліги Чемпіонів, до речі, був, я хочу сказати, такий дуже рівний і, і дуже хотілося, щоб такий рівний був матч через три дні, тому що я дуже боюся. Мюнхенська Баварія фаворит. Плюс Кіліан Мбаппе, ну, пропустить офіційно. Кіліан Мбаппе не зіграє проти Мюнхенської Баварії не де там-небудь, а у самому Парижі. Чому я так кажу? То тому що Кіліан Мбаппе на Парк де Пренс дуже багато м'ячів забиває, це його улюблена арена. І тому він е- пропустить. Що на Альянц Арені, ну, тут ще півбіди, знаєте, це ще півбіди. А тут це домашній поєдинок і відверто підопічним Крістофа Галтьє. Ну, не те, що бажано перемагати, але бажано хоча б не програти, скажімо так. А всі стадіони в мірі дуже гарні та дуже красиві, я вам хочу так сказати. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так, Садіо Мане не зіграє за Баварію, також Мануель Нойер пропустить. Ну, давайте подумаємося, що тут думати, гадати. А Нарді Мюкеле, ну не знаю, ну навряд чи він вийде. Пропускає, Ренато Санчеш пропускає. Кіліан Мбаппе пропускає, Фабіан Руїс е- під питанням. Ну, під питанням, скажімо так. Люка Ернандес. Взагалі тут е, дуже важка травма у Лукаса Ернандеса, дуже важка травма. Гравенберг теж пропускає, Мазруї пропускає. Ще зі серцем Мануель Нойер, Садіо Мане пропускає. Ну, також вагомі втрати, я вам хочу сказати, у Мюнхенської Баварії. У підопічних Крістофа Галтьє, але буде Ліонель Мессі. До речі, фактор Ліонеля Мессі, я вам хочу, я вам хочу, знаєте, що сказати? Те, що фактор Ліонеля Мессі може зіграти вирішальну роль У матчі. Я не хочу нічого якось сказати, але те, що Баварія фаворит, питань нема, але Ліонель Мессі у, у підопічних Кристофа Галті. Ліонель Мессі тому не передачу може там щось знайти, тому ви знаєте, то тим більше Неймар Джуніор, тобто. Але все-таки мій прогноз буде такий, обидві команди заб'ють. Все-таки думаю, обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Думаю, в першому поєдинку ми побачимо результативний матч. Чому б і ні? Це ж перший поєдинок. Тим більше виїзних голів тут нема. Тому яка різниця? Тому ми побачимо. Ой, господи. Побачимо дуже багато голів. Тому мій перший прогноз: обидві команди заб'ють. Другий прогноз: Мюнхенська Баварія не програє. Це таки, я думаю, що Мюнхенська Баварія ну, не поступиться цьому П С Ж. Ви пишіть свої думки в коментарях, як гадаєте ви, чи зуміє Парі Сен-Жермен нарешті зібратися та показати бій, відверто показати бій. Пишіть в коментарях, чи зуміє Парі Сен-Жермен зібратися, чи все-таки Мюнхенська Баварія знову таки на класі і пройде таки далі. Ну давайте, друзі, пишіть коментарі, з вами був Даня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, всім до побачення, всім пока.